Друзі, привіт! Сьогодні готую таку грибну юшку з білих грибочків. Грибочки я привезла з України. Сама назбирала, біленькі такі, висушили. Ось тепер готую таку грибну юшку. Е, я маю різні рецепти грибної юшки. От сьогодні захотіла зварити ось так. Виходить вона дуже смачненька. Аромат іде на цілу кухню. У мене тут сто грам грибочків сухих білих. Я їх замочила на цілу ніч. І зараз я їх тут переціджу. І спочатку їх, звичайно, промила, потім замочила. І зараз я їх всі сюди проціжую. Мені потрібно на даний момент тільки юшку. Коли я юшку варю, мені потрібно десь три літри, три з половиною літри. І ставлю ту водичку на огонь. Добавляю ще водички і ставлю на огонь. Даю сюди до юшки цибулину одну почищену, також одну морквинку і перець. І так трішки підсолюю. Небагато, так трішки. В кінці я буду пробувати на смак і ще буду досолювати. Лишаю, хай вариться десь так п'ятнадцять-двадцять хвилин. Грибочки я нарізаю на такі е, менші шматочки, щоб смачніше було їсти. Грибної юшки є багато рецептів, я готую по-різному, але сьогодні вирішила приготувати так, тому ділюся з вами. Вже заходить піст, хто постить, також хороша страва. Не забувайте підписуватись на мій канал, хто переглядає, ставте вподобайки, коментуйте, з якої країни ви переглядаєте мій канал. Тепер роблю засмажку, нарізаю цибулю, так дрібненько. Так, в принципі, хто як любить, так може нарізати. Я люблю, щоб було дуже тонесенько.
А потім моркву. Моркву так натираю на такі грубі терці. Тепер висипаю сюди моркву, щоб морква також обсмажувалась. І накриваю кришкою так трішки. Пройшло двадцять хвилин, грибочки вже майже готові у мене. Тоді я забираю морквину звідси і цибулю забираю. Все. Відкладаю в сторону, зараз її нам не потрібно. Буду робити іншу страву, то я її е, додам. А зараз даю засмажку. Тут цибуля і морква. Всю висипаю сюди. Даю так ще, щоб закипіло ще десь так десять хвилин, п'ять-десять хвилин, щоб засмажка так перекипіла з юшкою. Тепер у мене тут є чотири зубчики чеснику, додаю сюди, ще досолюю, так за смаком, так ще трішки досолюю, перемішую гарно, ще трішки поперчу. І ще даю, щоб закипіло. Юшку я подаю з вермишелькою. Ще так посипаю зеленню. І можна вже обідати. Получилась смачна, ароматна грибна юшка. Тому готуйте на здоров'я, всім мирного неба. Дякую всім за перегляди.